Іринкіни казки. Калиточка. Були собі чоловік та жінка, і була у них пара волів, а у їх сусіди – віз. Ото як прийде неділя або празник, то хто-небудь бере волів і воза та й їде. Чи в ярмарок, чи в гості, а на другу неділю другий. Та так і поділились. От жінка того чоловіка, чиї воли, раз йому і каже: «Поведи воли та продай, справимо собі коня та воза, будемо самі до міста та до родичів їздити. Та ще, бач, сусіда свого воза не годує, а нам волів треба годувати». Чоловік налигав воли й повіз. Веде дорогою, аж ось доганяє його чоловік конем. Здоров, здоров. А куди це ти воли ведеш? Продавать. Поміняй мені на коня. Давай. Виміняв коня, сів верхи та їде. Від'їхав недалеко і зустрічає чоловіка, що жене корову. Здоров, здоров. А куди це ти їдеш? Коня продавать. Проміняй мені на корову. Давай. Поміняв і веде дорогою. Аж на полі пасуться свині та вівці. Заговорився він, виміняв корову на свиню. А потім на вівцю і поспішає додому. Овечка гарна, аж де не візьмись, розлилася велика річка, а на ній видимо-невидимо гусей. Підійшов він ближче, розбалакався з людьми, виміняв вівцю на гуску та й пішов понад річкою і зайшов у село. Аж зустрічає жінку, а та: «Здоров, здоров, а поміняй мені гуску на півня». Давай. Помінялись. Іде далі, а щось доганяє його чоловік. На продаж? Еге. А поміняй мені на калиточку. Давай. Виміняв за півня калиточку та й поспішає додому. Аж тут тобі ріка розлилась. На березі стоїть перевіз. Плату беруть. А в нього ж ні копієчки. А перевезете мене? Дам калиточку. Сідай. Переїхав на другий берег, а там та стояла валка чумаків. Як розпитали ж вони його, за що він виміняв калиточку, сміються з нього.
Що тобі жінка за це зробить? Аж нічого. Скаже, добре, хоч сам живий вернувся. Та й побилися об заклад. Коли скаже жінка так, то чумаки отдадуть йому дванадцять маш із батіжками. Зараз вибрали одного з-поміж себе і послали його до баби. От той приходить. Здорові. Здоров. А ти не чула про свого старого? Ні, не чула. Він воли на коня проміняв. От добре, возик недорого стоїть. Як-небудь зберемось. Та й коня проміняв на корову. Та ще краще, буде в нас молоко. Та й корову проміняв на свиню. І то добре, будуть у нас поросятка, а то все треба купити. Та й свиню проміняв на вівцю. І це добре, будуть ягнятка та вовночка, буде що в мене взимку прясти. Та й вівцю проміняв на гуску. І це добре, будуть у нас крашеночки та пір'я. Та й гуску проміняв на півня. О, це ще краще. Півень раненько співатиме та нас до роботи будитиме. Та й півня проміняв на калиточку. І це добре. Будемо, де хто заробить, чи він, чи я, в калиточку складати. Та він і калиточку на перевіз віддав. Ну що ж, добре, що хоч сам живий вернувся. Так тим чумакам нічого робити, віддали йому дванадцятеро маш.